Але що характерне, діти дуже позитивно відгукуються і, власне, на такий ігровий спосіб надання інформації. І так як долучаються до участі волонтери, вони є дещо молодші за нас, і для дітей зменшується це такий віковий бар'єр, що от не дорослий, от там хтось каже, повчає, от ти маєш робити так, так. А вони мають змогу зробити якісь свої висновки, і береться до уваги все-таки їхня думка, і вони можуть обговорити питання, які їх цікавлять. Ну і згодом вони отримують дуже багато інформації, згодом так навіть буває, що з деякими дітьми ми в інших заходах навіть пересікаємося, і вони пам'ятають, от що найголовніше, вони пам'ятають, про що їм говорили, про що вони взнавали, а не просто отак, ну, хтось прийшов, поговорив, насварився. Тому гадаю, що в даній ситуації апелювання до їхньої відповідальності, до самостійності має, мабуть, найбільший виховний вплив. І гадаю, що стосовно учнів вищих професійних училищ, коледжів, власне, інших навчальних закладів, це так само буде прийнятно.
Дякую.